Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, ваша думка з приводу, ось бачите, пишуть, розповідають, жаліються, що Т Ц К ходять по клубах, ресторанах, ось про цю історію там в Тернополі. Е, як ви до цього ставитесь? Як ви оцінюєте саме такий підхід мобілізації?
Е, в тих умовах, в яких ми наразі перебуваємо, дуже позитивно оцінюю. Е, я вважаю, скажімо так, е, звичайно, я був би набагато більш радий бачити черги добровольців біля Т Ц К. Звичайно, я був би радий, щоб в Т Ц К не було потреби робити такі рейди. От в двадцять другому році, поки е, черга добровольців не закінчилась, ніхто ніяких рейдів не затівав. Але в тих умовах, в яких ми живемо зараз, коли до закінчення війни ще далеко, коли в нас катастрофічний дефіцит особового складу, а ворог переважає саме по кількості людей в рази. До речі, я хотів би підкреслити один такий неочевидний аспект. Коли постійно спілкуєшся з фронтом, то бачиш, що насправді це єдина перевага, яка є у орків. Ми по, по всьому іншому ми переважаємо. І по якості бійців, і по тому, як ними командують, яке взаємодія. Да, при всіх нюансах, при всіх наших проблемах, але порівняно з орками на голову краще. А єдина реальна перевага, яка лишилась у ворога, це те, що їх в рази реально більше. Ну, в, на багатьох ділянках в десять разів більше. І ти це не перекриєш ніякими іншими перевагами, там, технологічними чи чим. Так от, коли в нас така ситуація, е, і, скажімо так, ми програли всередині країни інформаційну кампанію, ми програли її, причому саме Росії, російським спецслужбам, бо наша держава, наша влада, на жаль, нічого не робила для пояснення необхідності, саме критичної необхідності мобілізації. А та сторона якраз вклала величезний ресурс, користуючись і мережами, і ботами, і мережею реальної живої агентури, і, вибачте, корисними ідіотами, серед яких дуже багато було і наших медійників. Так от, та сторона вклала величезний ресурс в антипіар мобілізації. От, і наразі ми маємо проблему, коли е, черги добровольців нема, а на фронті ну, буквально катастрофічна ситуація з людьми. В цій ситуації рейди – це вимушена е, абсолютно міра. Це не від хорошого життя. І це, на жаль, е, поки найкраще, що вдалося вигадати. Поки кращого ще не придумали. І раз ми вже в такій ситуації, то мені подобається, що ці рейди охоплюють і дорогі клуби, і ресторани. Чесно кажучи, мені було дуже боляче буквально чути, коли е, один мій колега, якому я цілком довіряю, там е, з певних причин годину простояв на блокпосту е, на в'їзді в Київ.
Окей, пане Євгене, але є певний нюанс, хочу уточнити і хочу попросити, будь ласка, звукорежисерів, зробіть голосніше гостя, погано чути, принаймні в студії.
Е, е,
Пане Євгене, а як ці люди, наскільки вони вмотивовані? Ось ті, яких, знаєте, от в цих клубах, спортзалах, ще там десь, тому що, ну, якось принаймні неофіційно говорять, що там на фронті багато С З Ч.
е, Ну, це і офіційно говорять, давайте так, кількість порушених вже справ по С З Ч, якщо ми з вами зачепили цю проблему, наразі під три, під триста тисяч. От біля трьохсот тисяч особового складу в нас втекло. І це е, переважно дві категорії бійців, дуже різні. От е, одна категорія – це ті, за кого я готовий топити і захищати всіляко. Це ті, хто якраз воюють з двадцять другого року, це ті, що вже віддали дуже багато сил, здоров'я і не розуміють, чому їх ніяк не замінять. От, і, е, да, але друг, да, але друга, да, але друг, друга, друга категорія – це якраз е, новонабрані по мобілізації.
Ну, про них питання немає. Це добровольці, які пішли, які все тянуть, але ж вони не можуть все витягнути.
Це ті, кого отак от наловили, е, вони відбули свої два місяці в навчальному центрі, але до фронту прямо от не доїхали або доїхали і одразу втекли. І в двадцять п'ятому році якраз пік С З Ч – це саме така публіка. От, так, це проблема, але все ж таки, е, ну, тікають не всі. Ви питаєте, чи мотивовані ці люди? Ні, не мотивовані. А у вас є мотивовані замість них? От в мене, наприклад, нема. Тому, е, вибачте, але нам треба витримати цю війну, нам треба вижити в тих умовах, які є. А мотивація, вона часто потім з'являється. Так, хтось тікає, буквально після навчального центру.
Угу.
А хтось доїжджає до фронту, потрапляє в абсолютно інше життя, де ти вже служиш не якійсь абстрактній державі, а ти от поруч з тобою, з побратимом.
Угу.
І напроти ти бачиш абсолютно реальне зло.
Так, може, тоді, знаєте, треба робити іншу, іншу таку, знаєте, якби це комунікацію, щоб людей мотивувати і пояснювати їм до того, як вони туди потрапляють. А, до речі, ось оцей варіант з приводу рекрутингу.
Ну, звичайно, треба. Звичайно, треба. От ви, ви медійниця професійна, будь ласка, робіть цю комунікацію, допоможіть.
А що, хіба ж ми не робимо? Ми ж робимо. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, з приводу рекрутингу, ось цих рекрутингових центрів, такого способу, наскільки така ініціатива дає потрібний ефект? Як вона спрацьовує? І що б, до речі, ви могли ще яку альтернативу запропонувати? Я ви ж професійний військовий аналітик.
Дивіться, почну такого. Ну, насправді не професійний, якщо ви в курсі. Я професійний науковець взагалі. Але, але просто з фронтовим досвідом, тому довелося, скажімо, виконувати і таку роль теж.
Ну, ви військовий та професійний, ви, точніше, ви ж уже з досвідом були, та.
Але, да, але, да, але, але окей, давай, давайте до рекрутингу. Рекрутинг, суто статистика показує, що от коли пік мобілізації примусової, тоді ж і пік рекрутингу. І це абсолютно логічно. Мотивація до рекрутингу може бути двох, скажімо так, варіантів. Мотивація суто така ідейна, патріотична, і, до речі, до кінця такі люди ще не закінчилися. Дійсно, в когось були певні обставини, чому вони дозріли до шляху добровольця аж тільки зараз, на четвертому році війни. Я особисто таких знаю. Але це все ж таки менше. А більша мотивація до рекрутингу – це ті, хто розуміють, що рано чи пізно повістка все одно прийде, Але коли вже прийде повістка, то будеш служити куди пошлють. Тому розумніше піти, власне, до того, вибрати собі, ким служити, де служити, якій частині ти більш довіряєш, де більш бережуть, скажімо, особовий склад, наприклад.
Де себе застосувати, так?
Так, е, от. Тому, коли людина відчуває, що її все одно мобілізують, більше шансів, що вона піде і добровільно по рекрутингу. А коли людина вважає, що все одно пропетляє, <laughs> то якби... Тому ці речі дійсно взаємосв'язані, а не взаємозамінні. Це якраз речі, які мають працювати на паралелі, е, тут, в реальному житті.
Зрозуміло.
А що стосується, щоб я порадив, ну я це, чесно кажучи, повторюю вже там вісімсот разів, але чомусь, ну чомусь. Влада, яка чомусь мислить не війною, а виборами, <laughs> то в упор не чує. Я вважаю, що в нас принципово змінити ситуацію з мобілізацією можна двома е, одночасними, при тому саме рішеннями. Ми маємо встановити граничний термін служби для тих, хто служить, щоб людина не йшла на війну назавжди, щоб людина знала, що от вона, вона виконала свій обов'язок, і що б там не було, вона має право повернутися в тил.
Так, ви це розповідаєте, так.
Хтось його замінить.
Ви вважаєте, що це вплине, так, на мотивацію?
А парал... Це дуже, це дуже.
Зрозуміло. Спасибі.
От, а, пара... а, парале... Ні, а паралельно встановити кримінальну, а не адміністративну відповідальність за ухилення від служби. Оці дві речі, зроблені одночасно, ситуацію вирішать.
Почули. Дякую, що ви з нами вийшли в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Військовий аналітик, публіцист Євген Дикий був з нами на зв'язку.